Закарпатець Семен Панько залишив вагомий творчий спадок – поезії, прозу, публіцистику. Найбільше працював на перекладацькій ниві. Навчаючись на відділенні слов'янської філології в Будапештському університеті, він опанував багато мов і першим відкрив для українського читача європейську літературу. Переклав кращі твори сербських, хорватських, словацьких, чеських та угорських письменників, в тому числі нобелівських лауреатів. Аби вшанувати пам'ять одного із визначних представників Закарпатської школи художнього перекладу, крайова організація Національної спілки письменників України ініціювала встановлення меморіальної дошки Семену Паньку при вході до Народного музею літератури Закарпаття.
І от така виникла ідея створити такий куточок пам'яті, шани і вдячності нашим перекладачам. Першим таку меморіальну дошку зроблено Юрію Васильовичу Шкробинцю. Друга меморіальна дошка Семену Івановичу Паньку. І третя, плануємо зробити от таку меморіальну дошку Ласло Карловичу Баллі. І от так, бачите, крупинка по крупинці, з дня в день ми творимо ту пам'ять, якою жити нашому сучаснику і якою жити майбутнім поколінням.
Урочисте відкриття меморіальної дошки Семену Паньку відбулося за участі родини, крайових літераторів, очільників міської влади, митців, інтелігенції краю, духовенства.
І зішли ангела свого до неї на охорону, щоб вона була тут нагадуванням про його життя і знайшла спокійною обитель аж до другого приходу Твого і свого воскресіння, а душа його, визволена від усякого гріховного поневолення, у дворах небесних зі святими Твоїми вічної радості сподобилася.
Профінансував виготовлення меморіальної дошки син Семена Панька Сергій, який продовжує справу батька на перекладацькій ниві. Він є також автором навчальних посібників української мови для угорців.
Дуже важливо, що є такий осередок культури, як тут, у цьому історичній імпозантній будові Ужгородського магістрату, жупанату, як ми кажемо. І завдяки старанням Василя Петровича, яку я підтримав, звичайно, в міру сил і фінансово, ми маємо тут тепер уже цілий куточок перекладачів. Мій тато теж дуже активний був на ниві художнього перекладу. І таким чином ця дошка буде нам нагадувати про те, що наша школа закарпатська літературного перекладу була заснована, розвивається і далі зусиллями молодих перекладачів.
Виготовив меморіальну дошку Семену Паньку відомий закарпатський скульптор Михайло Белень.
Я був просто вражений, наскільки це був талановитий письменник. Мало того, я коли дивився на його фотографії, це справжній європейський генетичний тип людини. Він вік малий прожив, але зробив дуже багато. Він зробив, чесно кажучи, за п'ятьох письменників.
Тому я постарався, щоб тут в інтер'єрі робота не була великого розміру, щоб було максимальне шрифтове навантаження і красиво, щоб сприймалося обличчя самого характеру письменника.
Виконана дошка зі штучного каменю, тонованого під стару бронзу.